Цієї ночі росіяни випустили по Україні вісімдесят одну ракету різного базування. Українська протиповітряна оборона збила тридцять чотири ворожі крилаті ракети. На Дніпропетровщині прильоти у трьох районах, постраждали шестеро людей, з них двоє – це діти. У Нікополі пошкоджені двадцять чотири приватні будинки, понівечені сім господарських споруд, побиті сонячні панелі, лінії електропередач та газогони. дев'ятого березня російські війська двічі обстріляли корабельну площу в місті Херсон, внаслідок чого загинули четверо людей і щонайменше троє людей поранено. Ранковий обстріл загарбники вели з танка, який уже знищено. Страшною була ніч для жителів столиці. У Голосіївському районі Києва влучання в об'єкт інфраструктури. В Святошинському районі уламками ракети поранено три людини. Внаслідок вибуху п'ять автомобілів повністю знищено, ще п'ятнадцять пошкоджено. Уламками зачепило й фасади прилеглих будинків. Прильот є і на Львівщині. Російська ракета впала у житловій зоні Золочівського району. Розпочалась пожежа, що знищила три будинки, стільки ж авто, гараж і декілька господарських будівель. Відомо про п'ятьох загиблих, трьох чоловіків та двох жінок. У момент падіння ракети вони перебували у себе вдома. В Івано-Франківську ракетне влучання по енергетичному об'єкту на Тернопільщині. Уламки російської ракети пошкодили п'ять будівель. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Під вогнем була і Сумщина. Російські ракети прилетіли у житловий сектор та підприємство. Постраждали мирні люди. Щодо Волині, у соцмережах були численні повідомлення про гучний звук у Луцьку близько п'ятої ранку. За словами голови Волинської О В А Юрія Погуляйка, станом на ранок в області було все спокійно. Цитую: «Прильотів не зафіксовано, дякуємо силам протиповітряної оборони за захист». У тексті чиновника немає фрази «щось на кшталт на Волині нічого не вибухало», натомість є подяка силам П П О. Станом на зараз Росія тримає в Чорному морі два ракетоносії із загальним залпом до чотирьох крилатих ракет типу «Калібр». Про це повідомили військово-морські сили Зе Ес У. Один ворожий корабель перебуває в Азовському морі, в Середземному – сім ворожих кораблів, три з яких носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до двадцяти ракет. А в столиці Росії і в Свердловській області Російської Федерації дев'ятого березня лунала повітряна тривога. Сирена і рекомендації пройти в укриття звучали із радіостанцій та телеканалів. Усе через злом серверів. Російське відомство зазначило, що інформація про небезпеку є неправдивою і не відповідає дійсності. Тим часом наші Збройні сили України плідно працюють над очищенням української землі від ворожого мотлоху. За добу захисники ліквідували ще п'ятсот дев'яносто терористів армії Путіна і купу російського брухту. Так, за час повномасштабної війни в Україні загинули майже сто п'ятдесят сім тисяч окупантів.